Ще раз повертаюся до Євангелія від Матвія, десятий розділ з першого вірша. Ще раз нагадаю про те, що Бог дав нам владу над бісами і хворобами для того, щоб їх виганяти. Дав владу учням Ісуса Христа. Якщо ви учень Ісуса Христа, то ви маєте цю владу. Покликавши своїх дванадцять учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяти і лікувати всяку хворобу і всяку неміч. І якщо хтось вважає, що це стосується тільки дванадцятьох, то це неправда, тому що в Євангелії від Луки Ісус обирає інших сімдесятьох і також дає їм владу над хворобами і демонами, щоб їх виганяти. Він говорить, жнива великі, це десятий розділ Луки, робітників мало, просіть отже господаря жнив, щоб послав робітників на свої жнива. І ось я вас посилаю, як ягнят між вовки. Він говорить до цих сімдесятьох. І далі з восьмого вірша. В яке місто ви б не прийшли, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами, оздоровлюйте в ньому хворих, і кажіть їм, наблизилось Царство Боже. Це вже не дванадцять, це вже сімдесят інших. Тобто він їм дає те саме доручення проповідувати Євангелію і зціляти хворих. І ось коли вони повертаються, це дев'ятнадцятий вірш, і вони під враженням, вони кажуть: Господи, навіть біси коряться нам заради Твого імені. І він до них говорить, дев'ятнадцятий вірш, ось я дав вам владу наступати на зміїв та скорпіонів, і на всю ворожу силу, і нічого вам не пошкодить. Дуже часто християни бояться молитися за зцілення хворих, тому що вони щиро вірять, хтось їх так навчив, що ці болячки можуть перейти на них. Ну, якщо ви так будете вірити, то може і перейдуть, не знаю. Ми двадцять три роки в цьому служінні, ніякі болячки на нас ніколи не переходили. Ми молилися за десятки тисяч людей. Найрізноманітніші хвороби були там і біснуваті, і паралізовані, і прокажені, яких там тільки не було. І ВІЛ-інфіковані, туберкульозні, нічого на нас не переходило, тому що ми в Ісусі Христі. Все, що е, може перейти, все перейшло на Ісуса Христа. Там, де написано, що Він тілом своїм виніс гріхи наші на хрест, і ранами Його ми зцілені. І якщо ви в Ісусі Христі, то не хвилюйтеся на рахунок того, що там на вас може перейти. Тобто Ісус говорить своїм учням, що Він їм дає владу наступати, не просто знати про зміїв і скорпіонів, а наступати на них. І <clears throat> в Євангелії від Івана, Третій розділ – це розмова з Никодимом. Ісус говорить до Никодима: так як Мойсей підняв змія в пустині, це чотирнадцятий вірш третьої глави Івана, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує в нього, жив життям вічним. І Ісус приводить, наприклад, цього мідного змія. Він говорить, що я буду так, як цей мідний змій. Ілюстрація цього мідного змія. Якщо ви пам'ятаєте цю історію, можливо, читали, можливо, чули. Це книга чисел, двадцять, зараз скажу, яка глава. Це двадцять перша глава. І я читаю з сьомого вірша. Люди почали нарікати на Бога, і їх почали кусати червоні гадюки. І от вони приходять до Мойсея, коли вже до них дійшло, в чому проблема, і вони говорять: згрішили ми, бо говорили про, проти Господа і проти тебе. Помолися до Господа, щоб віддалив від нас гадюк. І Мойсей помолився за народ. І подивіться, що відбулося. Гадюки нікуди не зникли. Бог не віддаляв гадюк. І дуже часто нам хочеться, щоб проблеми кудись зникли, щоб хвороби зникли, щоб диявол кудись зник, щоб труднощі кудись зникли, випробування, спокуси, щоб зникли. Це все зникне, коли ми вже будемо в Божому царстві. Коли ми вже вознесемося назустріч Христу, тоді там це все зникне. Диявол буде зв'язаний на тисячу років, а потім з неба опуститься небесний Єрусалим, весь з золота зроблений. Тоді вже не буде болю, страждань, спокус, а поки що вони є. І ми від них нікуди не заховаємося. Хіба що померти потрібно, щоб <laughs> піти з цієї землі. Але поки ми тут, ми з тим всім стикаємося, і Бог не залишив нас беззахисними, безпорадними. Він дає нам владу наступати на цих змій, на цих скорпіонів. Він дає нам духовну зброю, описану в посланні до Ефесян, шостий розділ. Якщо ви не читали, перечитайте, будь ласка, там, здається, з десятого вірша це все перераховується. І дивіться, що відбувається в пустині. Мойсей помолився, і Бог сказав до нього: зроби собі вогненну гадюку, ну, червону тобто, і повісь її на стовпі, і як укусить когось гадюка, то він погляне на неї і зостанеться живий. Отакий був засіб. Абсолютно нелогічний, не медичний, не науково не підтверджений, тому що навіть не треба було доторкатися до цієї гадюки мідної, яку Мойсей зробив. Тут написано, Мойсей зробив мідяного змія, повісив його на стовпі, і коли хто-небудь, кого-небудь кусала гадюка, то він звертав очі на мідяного змія і лишався живий. Все, все, що потрібно було зробити, подивитися на мідяного змія. Чим, що відбувалося до цього? До цього люди масово стикалися з гадюками, масово їх кусали, і там померли тисячі людей. І коли навколо вас вмирають тисячі людей, Це не може не бути, бути непомітним. Ви бачите це, ви чуєте ці крики передсмертні, агонію бачите, родичів ваших, які там в цих симптомах смертельних гинуть, синіють там і не можуть дихати, серце зупиняється. І ви розумієте, що наскільки це небезпечно, наскільки це близько, наскільки кожен з нас має шанс з цим стикнутися. І жодних засобів, жодних засобів не існувало. І коли Мойсей зробив цього мідного змія, з'явився засіб. І цей засіб діяв цілодобово, він завжди там був на місці, його легко було знайти. І я не знаю, яким треба було бути, щоб відмовитися від цього. Якщо тебе вкусила гадюка, і тобі кажуть, все, що тобі потрібно, подивитися на мідного змія. Я не знаю, чи були там такі, які казали, та пішли ви з вашим змієм, не треба мені вашої секти, я маю віру своїх батьків, і я буду робити так, як мої батьки робили, я піду до доктора, я зроблю операцію, я прийму хіміотерапію, я поїду в Швейцарію, я продам квартиру, я візьму кредит, і мене лікарі спасуть. Ну, кожен вільний робити так, як він хоче. В тому випадку <clears throat> був такий засіб. Ще раз хочу підкреслити, що Ісус говорить, я буду як цей мідний змій. Тобто той, хто буде дивитися на мене, не пропаде. Віра дивиться на Ісуса Христа. Віра не дивиться на гадюку живу, яка кусає. Віра не дивиться на сусіда, який помер від укусу. Віра дивиться на Ісуса Христа. І уявіть себе на місці цих ізраїльтян в пустині, там, де от Мойсей зробив цього мідного змія. Коли вам зранку потрібно виходити ще вдосвіта, щоб назбирати манни собі на прожиток, і ви розумієте, що ви можете десь в цих сутінках наступити на гадюку, і вона вас обов'язково вкусить. У них не було взуття, яке захистило би їх від укусу. Вони ходили там майже босоногі, там, в цих сандалях таких умовних. <clears throat> Кращого взуття в них не було. Крім того, гадюка могла заповзти легко в намет, там не було засобів захисту. Будь-де можна було їх зустріти, їх було повно. Я ще раз говорю, Бог їх нікуди не забрав, вони не зникли, вони залишилися. Але Він дав засіб протистояння цим гадюкам. Диявол є сьогодні, нікуди Бог його не забирає. Він не зник. Але Бог дає нам засіб протистояти йому. І Писання говорить, протистаньте дияволу твердою вірою, і він від вас утече. Ви не можете протистати проти нього своїми сльозами, плачами, покаяннями. Люди кажуть, ой, я вже каюсь у всьому, а диявол не відступає. Ви не проженете диявола покаянням. Якщо вам сьогодні війна, і наші воїни знаходяться там на лінії фронту, і просто мати зброю цього недостатньо. Уявіть собі, коли ворог йде в наступ, а у вас є хороша зброя, ви там на лінії фронту, то якщо ви почнете каятися в чомусь там, то це не зупинить ворогів, їх зупинить тільки зброя, яку ви будете застосовувати відповідно. І точно так само диявола зупиняє ваша віра, якщо ви її застосовуєте, якщо ви нею не користуєтеся, люди жаліються, ой, в мене так мало віри, напевно, ай-яй-яй, то, тобто, що Бог не дав, то це вже таке, знаєте, нарікання на Бога. Боже, ти мені не дав віри, і тепер в мене її мало, і тепер диявол мене атакує. Ні, причина чи якийсь аргумент посилатися на те, що вас диявол атакує, так він всіх атакує. В нього така природа, він іншим не буде. Він не зміниться, ви не можете його змінити. Ви не можете заставити його стати добрим і не рухати вас. Все, що ви можете, протистати йому твердою вірою, щоб він від вас втік. І тепер дивіться, ми з вами в пустині. Є мідний змій. Нам потрібно йти збирати манну. І ми ризикуємо наступити на гадюку, на справжню, на живу. Ви будете боятися? Далі продовжите боятися? Чи будете сміливо йти вперед, знаючи, що навіть якщо ви наступите, навіть якщо вона вас вкусить, то все, що вам потрібно, глянути на мідного змія. І не потрібно когось посилати до Мойсея, посередника якогось. Не потрібно списки подавати Мойсею, кого там має мідний змій зцілити. Не потрібно просити родичів, щоб вони йшли дивитися на мідного змія замість вас. Жертви не потрібно приносити. Змій не захований. Не треба нести гроші Мойсею, щоб він вам показав мідного змія. Він відкритий, він безкоштовний. Все, що тобі потрібно, подивитися на нього. І я так розумію, що дивитися треба було так уважно, пильно, щоб побачити в деталях цього мідного змія. І Писання говорить, дивіться уважно на Ісуса Христа, засновника і звершителя віри. Уважно роздивіться, щоб ви мали уяву про те, який Він є насправді. Тому що дуже багато людей вважають, що Бог такий строгий, безжалісний, немилосердний, підступний, мстливий. Він не такий. Подивіться на Ісуса Христа, що Він зробив для нас, як Він поводив себе з людьми. Чи Він когось покарав, чи Він когось принизив, чи Він когось побив, чи Він своїх учнів вчив палицею. Ні, Він їх любив. Він їх терпів. Так, Він їм іноді докоряв за маловірство, за сумніви, але Він ходив з ними. Він полюбив, полюбивши своїх, написано, полюбив їх до кінця. І Бог доказує нам свою любов тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. Тобто Він не чекав, коли ми станемо хорошими, і тоді Він за нас помре, коли ми почнемо читати Біблію і ходити до церкви. Ні, Він помер ще, його смерть була запланована ще перед створенням світу. Він, прийшовши сюди на землю, він знає, що він має віддати життя за нас з вами. І люди, які, яких він зустрічав, вони не були досконалі. Деякі його переслідували, деякі його ненавиділи, деякі його зневажали, деякі його критикували. Але були ті, які довірилися йому, які пішли за ним, які стали його учнями, і які понесли далі служіння Ісуса Христа. І ми з вами сьогодні продовження служіння Ісуса Христа тут на землі. Церква на землі сьогодні є його тілом.
І ми вчимося дивитися на Ісуса Христа. Ми вчимося довіряти Йому, вчимося йти за Ним, вчимося бути подібними до Нього і робити ті діла, які робив Він. І розуміння того, що Христос сьогодні в нас, от той самий мідний змій, якого Мойсей підняв, Він сьогодні в нас, Христос піднятий свого часу на Голгофі, Він сьогодні в нас, той самий, який взяв на себе гріхи і хвороби, Він сьогодні в нас, той самий, якого Дух Святий помазав, Дух Господній помазав нести добру новину бідним і зціляти сокрушених серцем. Він сьогодні в нас, і Він хоче робити те, що Він робив тоді. І нам не потрібно кудись далеко йти його шукати. Якщо ви прийняли Його, то Він знаходиться в вас. І Писання говорить, апостол Павло говорить в посланні до Колосян, перший розділ з двадцять шостого вірша, про таємницю, яка була захована від віків та поколінь, яка тепер відкрита святим Його. Якщо ви прийняли Ісуса Христа, то ви святий Його, і вам відкрита таємниця. Їм Бог захотів відкрити, яке величне багатство цієї таємниці між язичниками, що є Христос в вас, надія слави. Його ми проповідуємо, настановлюючи кожну людину та повчаючи у всякій мудрості, щоб появити собі досконалу людину в Христі, досконалою кожну людину у Христі. Власне, для цього я працюю, змагаючись Його силою, яка діє в мені потужно. Павло говорить не про свої сили. Його служіння було, ну, прекрасним просто. Ми всі е, пишаємося, чи дивуємося, чи захоплюємося служінням Ісу, е, апостола Павла. Він говорить, я працюю, змагаючись Його силою, силою Ісуса Христа. Павло говорить, вже не я живу, а живе в мені Христос. І ми з вами маємо прийти до розуміння того, що якщо ми прийняли Ісуса Христа, то Він є в нас з тою самою силою, якою Він воскрешав мертвих, якою Він очищав прокажених і піднімав паралізованих. Він сьогодні в нас. І сам Ісус говорить, звертаючись до своїх учнів, Він говорить, істинно, істинно говорю вам, хто вірує в мене, буде робити ті самі діла, які я їх і робив, і навіть більше, бо я вже йду. Істинно, істинно говорю вам, кожен, хто вірує в мене, буде робити ті самі діла, які я робив. Тобто все те, що робив Ісус, ми з вами можемо робити через віру в Ісуса Христа, усвідомлюючи те, що Він живе в нас, усвідомлюючи те, що Він не змінився, усвідомлюючи те, що Він любить людей, і саме заради людей Він приходив сюди, на цю землю.